Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на друге лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. У цей день ми урочисто прославляємо двох київських преподобних – Євфимія Мовчальника та Лаврентія Затворника, Києво-Печерських, що в дальніх печерах, а також святих мучеників Інну, Пінну та Риму, скіфів, що віддали своє життя за проповідь Євангелія Христового наприкінці першого, на початку другого століття. До речі, хоча традиційно цими іменами називають дівчат, ці троє скіфських святих – чоловіки. другого лютого в далекому чотириста сімдесят третьому році у вівтарі храму спочив дев'яностосемилітній старець, один з стовпів православного чернецтва, преподобний Євфимій Великий. Напередодні дня свого відходу у вічність, про що святого сповістив Господь, він зібрав братію монастиря та заповів: «Якщо любите мене, зберігайте мої заповіді, здобувайте таку чесноту, як любов, бо саме вона є союзом досконалості. Ніяка доброчесність неможлива без любові і смирення. Також нехай ворота обителі ніколи не будуть зачинені для подорожуючих, і все, що маєте, пропонуйте нужденним, допомагайте по силі усім, хто бідує». Напевно, даючи інокам таку заповідь, преподобний Євфимій згадав, як одного дня до лаври, яку він очолював, прийшло близько чотирьохсот подорожуючих з Єрусалиму. Лавра тоді була бідною, і економ зауважив, що в монастирі не знайти стільки харчів, аби усіх нагодувати. Але Євфимій наполягав, щоб прочан погодували, і економ попрямував до житниці. Який же був його подив, коли він побачив величезну кількість хліба, яким лавра харчувалася ще тривалий час після уходу паломників. Цим дивом, як і багатьма іншими, Господь завжди зміцнював свого праведника на його життєвому шляху, на якому Євфимій перш за все шукав Бога, а для цього усамітненої молитви та відлюдництва. Натомість Господь постійно ставив його начальником над іншими ченцями, аби Євфимій міг навчити їх вірному розумінню духовного подвигу. Великий аскет, він разом із тим повчав, аби молоді іноки не брали на себе непомірних та тілесних подвигів та споживали достатньо їжі для підтримання сил. Закликаючи братію до духовної зосередженості під час богослужінь і келійних молитов, преподобний величезного значення надавав також і фізичному труду. Він казав: якщо миряни багато працюють, щоб прогодувати себе і сім'ю, а окрім цього дають милостиню і приносять жертви Богу, то тим більше ми, ченці, повинні працювати, щоб уникнути ледарства і не годуватися чужими руками.
Шановна радіогромадо, сьогодні із проханням до нас звертається мама чотирирічної Оленки Портянко. Малечі для продовження лікування конче необхідний препарат «Онкаспар», а для її мами його придбання залишається нездійсненною мрією. Для небайдужих, як завжди, телефон нуль п'ятдесят двісті шістнадцять двадцять один. Повторюю, нуль п'ятдесят двісті шістнадцять двадцять один. Допоможемо дитині усім миром. нуль п'ятдесят двісті шістнадцять двадцять один. Це був православний календар за друге лютого. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Із красою самої лише людської душі не можна порівняти усю славу та красу неба і землі. Так повчав преподобний Макарій Великий. Краса ця відкривається повною мірою в людині під час її наближення до Бога, коли людина живе справжнім духовним життям. Жити цим життям ми закликаємо кожного з вас. І тоді краса вашої душі одного дня зможе врятувати навколишній світ. Христос посеред нас!